Даймонд Сраний?
Даймонд Сраний.
Даймонд Сраний, ваші оплески!
Е, Привіт, я Даймонд Сраний.
Вітаємо тебе!
Е, Я позавчора, зараз пару слів буквально. Я позавчора прокинувся, в мене так боліла спина, що я типу поворухнутись не міг. Під впливом написав е, цей вірш, прочитаю його вам. Вітаю. Ти виріс. Тепер кожного ранку в спині щось зрадливо і болісно кляцає. Першим ділом читати новини і бачити: рідна нація головою зі скелі летить униз із гордістю та без грації. І кожна у світі істота жива піддається тепер мутації, всі душі на трансформацію, мистецтво під автомацію. Забудь про думки і нарешті поринь у солодку сліпу гібернацію. Це все просто матриця. Чуєш, Кіану, це просто безбарвна матриця. А ти хтиво шепочеш і лізеш мені до рота своїми брудними пальцями, іначе воно і по кайфу, але трохи бісить тотальне вже блядство, це трохи задрав цей субстрат почуттів, емоційна оця мастурбація. Досить порнухи, життя нас і так вже нормально тримає за яйця, і Ентоні Кідіс, напевно, щось все ж таки знав про життя, бо це повна каліфорнікація. Боги, помилуйте, розкажіть про шпиталь, де душі роблять операції, де мені зможуть нарешті провести емоцію усіх ампутацію, де мені видалять очі, щоб я з сатаною міг більше не бачитись, бо він, падла, всюди. Здається, він просто стібеться над нами зрячими. Яхве, братанчик, рятуй, чи ти вже позабув про нас начисто, нас тут пиздять за гаражами, у нас відбирають футбольні м'ячики. Якщо ти десь поїхав, лиши телефон, хоч в ю кей наберу на Хатчесон, тільки, брате, приїдь, бо одному вже неможливо їбалом це танчити. Пам'ятаєш, як були ще зовсім малі, після школи ми грали в танчики. А тоді підросли і по дворах почали то травою, то феном банчити. Поки наші однолітки йшли на дипломи, займалися бальними танцями, трохи іншу браваду вели ми утрьох, своїм духом юнацьким бряцали. А тепер вже немає чим бряцати. Час пройшов, а це все зав'язуємо. Бо кукуха пливе і зрадлива спина кожен ранок доводить до сказу нас. Тук-тук-тук. Увійдіть. Що із вами не так? Роздягайтесь, лягайте, розказуйте. Дякую.